Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зробив чергову скандальну заяву про Україну. Коментуючи різке підвищення цін в Європі, він заявив, що Україна в фінансовому сенсі неіснуюча країна. Вона не може себе фінансувати. Питання в тому, збережемо ми Україну чи ні. Як тільки ми кажемо «ні», тоді війна закінчується. За його словами, так продовжувати нескінченно не можна. Цю заяву прокоментував речник Міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Чергова антиукраїнська заява. Зовсім не дивуємося, що вона отримала миттєву схвальну реакцію в Москві. Закликаємо Віктора Орбана глянути правді в очі. Підтримка України – це не благодійність. Підтримуючи Україну, Європа інвестує насамперед у свою власну безпеку. Натомість угорська влада має бути вдячна за те, що на тлі безпрецедентної російської агресії українці ціною власних життів тримають мирне небо над Будапештом та іншими європейськими містами, зазначив речник ем зе ес.